Доброго дня, шановні українці! Вже давно я плекав думки, щоб створити власний хардкорний світ для виживання і контенту, звичайно. І ось ми тут. Це мій перший хардкор за все життя. Так, я грав у хардкорі, можливо, годину, максимум дві. На цьому моя обережність мене губила. Але цього разу я буду дуже обережним. Ну, майже. Погнали?
Ось, в принципі, ми і з'явилися в світі. Ніколи не грав а, в хардкорну версію Майнкрафта, тільки в звичайну. Ні, ну грав, але не дуже багато, тому, тому мені потрібно поспішати. Так, тут встановлено пару модів, це не зовсім ваніла, але не прям складних, не прям таких, щоб якось дуже змінювали світ. Здобуду пару дерева і відразу піду, напевно, зариюся. Ну і паралельно, поки добуваю ресурси, мені потрібно буде не забувати про те, що мені потрібно дуже багато міді, тому що той пам'ятник, який я хочу зробити, він саме з міді. Так, ні для кого це не секрет, що ми сьогодні будемо робити. Не тільки хардкорне виживання, но і побудова Богдана Хмельницького, який стоїть в Києві. І в Києві він з міді, і в мене в Майнкрафті він також буде з міді.
Знаєте, всі останнім часом будують щось на українську тематику, будь то острів Зміїний чи літак Мрію, але мій канал був трохи завжди войовничим, ніж звичайні побудови на українську тематику. Тому я не брався за тематику українських побудов, поки в мою голову не прийшов він. Богдан Хмельницький, політик, полководець і дипломат, провідник національно-визвольних змагань, творець української козацької держави та її перший гетьман. Богдан Хмельницький – це не просто символ України, це символ войовничої та сильної України, яка всю свою історію повинна була битися заради свого існування, в тому числі і з Московським царством.
Насправді, прям таким хардкором я ніколи не займався, тому що для мене Майнкрафт — це максимально чилова гра, де я просто відпочиваю та граю. Але зрештою врешт, ось так, напевно, стрибати все ж таки не потрібно. В хардкорі це не дуже прикольна річ, з тим урахуванням, що я... Ого, їжа. Хм. Незвичайна, але це їжа. Оп! Оце аж в діда залагало. Як швидко в нас пройшов перший день. Я не думаю, що я залишуся в цьому поселенні, тому, напевно, я заберу одну кроватку, одне ліжко.
Наче багато всього є, дуже багато будинків, але щось... Вилазь, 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 вилазь. Вилазь. Нормально. Так, плани на це відео. По-перше, копати мідь. Копати багато міді. По-друге, хоча це, напевно, по-перше, зробити броню. Зробити багато броні. Не те, щоб багато. Ого. Прикол. Зробити броню, хоча б залізну, хоча б залізну. І не померти хоча б за перші п'ять днів. Хардкорний світ — це така штука, знаєте, коли ти починаєш е, цінувати свій світ набагато більше. А тут, знаєте, ну вже... Опа, їжа. Я не знаю, чи можна їсти зелені яблука. Ну, типу, це такий сорт, або вони ще не дозріли. Ну так, яблуки на ялинці. Ну, а, ні, це не ялинка. Ага, ну вони не дозріли, я зрозумів, добре. Ай, нос чешеться. О. Чесно, я думав перед відео трішечки поролити світи, вибрати якийсь гарний світ, але, але чомусь не зробив, тому я в цій сраці. Добре, що в мене немає моду на температуру, це було б дуже хардкорно, ні-ні-ні. Я б таке точно не качав би для хардкору. Для якогось виживання так, для хардкору, мені здається, перебор. Я би просто замерз вже, вже. Я би вже загинув разів, ну, не знаю, два-три точно. Я по мінікарті бачу, що я щось прогавив. Так ось, я забув про плани. Так. Перший план – броня. Другий план – паралельно викопування броні, накопати якомога більше міді, дослідити світ та знайти, напевно, просто цікаве місце, яке мені сподобається. Лопата на ефективність, небесна кара, бігун. Нормально. А, броні навіть менше. Ну добре, залишимо. Кресало, обсидіан. Ну, ми забираємо все і навіть скриню. Хоча, якщо я помру в перші п'ять днів, то буде, ну, не прям критично, я просто створю новий світ і все. Але потім помирати, ну, звичайно, не дуже б хотілося б, вже там на день десятий, як мінімум. Це вже багато запису. Ого, що це? Я сподіваюся, тут немає ніяких пасток. Так, якщо ми бачимо хоча б одного моба, я просто тікаю. Але виглядає гарно. Виглядає гарно. Але я не завантажував жодних хардкорних модів. По факту я не повинен боятися. Хоча поїсти все ж таки потрібно. Ось що я навчився в хардкорі, то це тримати голод постійно фуловим. Це дуже врятує нас насправді. Ага. Ого, вугілля, вугілля. Та забирайся. Вугілля ми заберемо. Опа. Опа, незламність. А, захист. А, яблука. Нормально. Павуки. Чую павука. Як добре, що це паук скелетон. Він би вже напав. Так, смолоскипи забираю, лопатку забираю, моркву забираю, тому що я забув. Я забув в поселенні забрати. Почекайте, що? Спрінг? А, В мене мод що не завжди... Ага, це погано. Анімус. Добре, ми це не будемо пити. Але це прикольний данж, я можу... Ні, ні, ні. О, залізо. Кайф.
Облутавши трішки данж, я пішов вибиратися на поверхність, бо ні нормальної броні, ні зброї в мене не було, щоб залишитися тут надовше.
Я чую зомбі, я не знаю, де вони, але чому я їх так гарно чую? Ну, в тому сенсі, якщо вони залишилися там, то я не повинен їх так гарно чути. Ну добре, це, в принципі, я вважаю, не дуже важливо. Приберемо те, що ми тут насрали. Чи можу я стрибати? Я сподіваюсь, так? Ну так, я ж не знаю, може, може тут якийсь мегареалістичний мод, хоча ні. Ось це нам потрібно, ось це діду потрібно, які в мене є блоки, крім дерева, ніяких. Ну добре, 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 добре. Добре, будь ласка, не загорись. А там є лава, так? А, фух, немає, дякую, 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 мега дякую. Там може бути лава. Ні, не може, дякую. О, о, ну добре, сім хліба. Не просто так зайшов. Ну добре, одне кресало не потрібно, картопля, ну, за сніжки віддам вам. Щось мені здається, що в цей бік я не хочу, дякую. В нас, звичайно, скоро зима, вже скоро почнуться зимові свята, але в такій сраці жити я не хочу. Типу, ну де мені, ось там, ось там будинок будувати? Щоб одного разу я вийшов, впав і цього світу більше не було? Ні, дякую. О, нормально. Ну, я думаю, в принципі, в принципі, якщо ми можемо так вільно добувати залізо тут, тобто на рахунок того, що на нас ніхто не нападає, то, в принципі, ну, дуже добре, не треба втрачати такий шанс і трішечки вугілля. Трішечки, прям трішечки, ось прям ось на такій дистанції. Я, блін, я бачу ще, я бачу ще, я хочу. Я азартна людина. Добре, ви мене, ви мене змусили, я піду в печеру. Добре, добре. Мідь, мідь – це мега кайф, це мега база. Взагалі, якщо так е, задуматися, кому потрібна мідь? Ну, крім Глеркіна та мене, насправді, в цьому світі взагалі комусь потрібна мідь? Напевно, що ні. Ось тут ми ще залізка добудемо і підемо, підемо відразу хоп, сюди. А взагалі, ідеально, ідеально, щоб я знайшов не тільки мідь, а найголовніше бамбук. Можливо, помиляюся, можливо, ви зараз крінжнете, але ліси для побудов, вони ж з бамбуку робляться, ну... Ой-ой-ой, тут краще не падати. А, злиток. О, це починається. Ага, почалося, блядь. Ось так, ні, ось так, ні.
О, ну ні, я не буду гуглити, я не буду гуглити, я хочу сам. Зверху, напевно, ось так, так? О! Я зміг! Я зміг! Ура! Я відчуваю себе трішки більш захищеним. Вам не здається дивним, що немає жодного злого моба? А знаєте, на що я натякаю? Якщо їх немає тута, то їх десь багато в іншому місці. Це повинно так працювати, напевно. Але мені подобається, знаєте що? Мої масштаби міді. А що там? Воно так ярко світиться? Ого. Коли, коли дід запустив нову версію Майнкрафту і дивиться все, що світиться. Мідь. Мідь. Я хочу міді, більше міді. Я хочу стати мідним королем цього українського Майнкрафту. Почекайте, а куди я йшов взагалі? Почекайте, в діда шизофренія. Я ж сюди йшов, чому я повернув? Ні, я би краще запустив би стрім і викопав би сорок чанків рукою. Айрон Кінг, привіт. Почекайте, а це типу крапельник такий здоровенний? Ну, типу, це прям така велика споруда крапельнику, так? Добре. Будь ласочка, зараз буде момент істини. Зараз я зможу побачити всі куточки цього лавового озера. Будь ласка. І все? І все? І все.
Вибравшись з печер, я пішов на пошуки гарної локації для свого дому.
Добре, вибрались. Ну що? Тоді просто шукаємо місце, де ми будемо робити свій будинок. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я знаю ці приколи, ні, дякую.
Слово ром і слово смерть для вас означає одне і те ж.
Oh shit. Here we go again.
О, що? Як це гарно виглядає? Ого, ти хочеш мене вдарити, друже? Так, хочеш, я зрозумів. Знаєте, що я вам скажу? Любі друзі та дівчата, ми вдома. Це лаванда. Це, це найулюбленіші мої квіти. Мені дуже подобається лаванда.
Подивіться, яке гарне озеро. А найголовніше, подивіться, не тільки наскільки гарне лавандове поле, а ще й наскільки гарний тут ландшафт. Мені дуже подобається цей вихід до моря, мені дуже подобаються ці два озерка. Я не знаю, де наразі буде мій дім, але я хочу пройти в, до цього лавандового поля углиб. Все ж таки ось цей мікропляж плюс лаванда.
Хочу розповісти вам цікавезну історію про Богдана Хмельницького, а саме історія про те, як він отримав свою золоту шаблю. Богдан був завзятим воїном і вже в двадцять років ходив на війну. У серпні тисяча шістсот двадцятого року разом із батьком вступив до війська коронного гетьмана Станіслава Жолкевського, що готувався до походу на Молдову. Згодом воювати прийшлося з турками, де Богдан і попав до полону. Але, завдячуючи своїй освіченості, він став перекладачем турецької мови у командувача Османським флотом. Згодом його викупили з полону. Повернувшись із полону, Хмельницький з новими силами і завзяттями кидається у вихор битв. Бере участь у козацьких наступах на татар і турків. Зрештою, за сміливість і порятунок польського принца, майбутнього короля Владислава четвертого під час війни з Московією отримує свою золоту шаблю в винагороду. Пам'ятків Богдану Хмельницькому існує багато, але я буду брати той, що стоїть в самому серці нашої неньки України, а саме в Києві. Щодо матеріалів для побудов все легко, або не дуже легко в сенсі тому, що ресурс для побудови я вже знаю, це мідь. А ось скільки мені прийдеться її копати, це вже цікавіше питання, бо витратив я на це дуже багато часу. Сама по собі мідь, як в житті, так і в Майнкрафті, має властивість окислюватися, тобто з самого початку пам'ятник батьку Хмелю стояв також мідного, більш помаранчевого кольору, але з часом мідь окислюється і він став таким зелено-синього кольору. До речі, така ж сама історія із статуєю Свободи, яка також зроблена з міді, а це означає, що коли її тільки-но поставили, вона була більш помаранчево-коричневих відтінків, в принципі, як і мідь в Майнкрафті. Робити дім поки що не хочу, тому що на нього витрачу дуже багато часу, а мене ще попереду Богдан Хмельницький чекає. Тому поки зроблю такий собі вхід до шахти, потім покращу його, ну і тимчасово на першу серію шахта стане моїм домом. Бачите цю мідь? Думаєте, це багато?
Ні, це навіть не одне копито для коня. Потрібно приблизно в десять разів більше міді. В наступній же серії ми з вами побудуємо дім, пристань, човен та багато чого іншого. Для початку треба побудувати кам'яну підставку під коня. Це дуже легко, бо різноманітного каміння в мене вистачає, ще коли я рив печеру. Якось таким вийшов в мене кінь з Богданом. Я не будівельник, тому прошу дуже сильно не критикувати. А чи сподобалася вам моя найбільша побудова за весь час, поки я граю в Майнкрафт, а це вже немало років, пишіть у коментарях. Дякую за перегляд, шановні українці. Слава Україні! І всім вам мирного неба над головою. До нових зустрічей!